Відео виготовлено в рамках реалізації проекту «Психосоціальна підтримка внутрішньо переміщених осіб з регіонів України, що постраждали в результаті російсько-української війни», які впроваджують громадські організації «Міст 3.10» з Луганщини та громадська організація «Діяти» зі Львівщини у партнерстві з Червоноградською міською радою за фінансової підтримки Федерального уряду Німеччини. Екскурсії мальовничими куточками регіону, різноманітні майстер-класи, квести для дітей, тваринотерапія, робота з психологами та юристами. Протягом кількох місяців у Червонограді діяв проект, який допоміг соціалізуватись людям, які втратили своє житло у час війни та знайшли тимчасову домівку у нашій громаді. Реалізували такий масштабний та корисний проект люди, які на власному прикладі знають, що таке втратити дім у час війни, та мають велике бажання допомогти іншим. Ірина Сильницька та Елеонора Синєгубова.
Мета проєкту – це впровадження інноваційного підходу психосоціальної допомоги людям, які постраждали. Через створення такого майданчику релаксації, стабілізації емоційного відновлення цих людей, також згуртування громади. І мені здається, що важливим, щоб місцеві жителі приймаючої громади розуміли, що переселенці – це є ресурс. Ресурс економічний, культурний і соціальний. Три напрямки, які у нас існують. Перший напрямок психологічної допомоги, другий напрямок соціальної допомоги і третій напрямок – це допомога юридичних питань, які є нагальними для тих людей, які переселилися.
Тваринотерапія та екскурсії у надзвичайні місця, зміна локацій та нові знайомства допомагають переселенцям знайти нових друзів та отримати позитивні враження. І хоча б на один день забути про жах, який принесла в їх життя війна. Однією з поїздок, яку чи не найбільше запам'ятали учасники проекту, була подорож на ферму «Добре діло».
Сьогодні ми приїхали в село Стовпин. Ферма називається «Добре діло». І ми хочемо цей захід, щоб він допоміг людям трошки розслабитися, побути наодинці з природою, побути в такому теплому дуже оточенні, тваринному. І тому у нас називаються заходи того типу, вони називаються у нас тваринотерапія. Це такий спосіб відкрити свою душу, трошки забрати ті затори, які нас тримають в звичайному житті, і бути відкритими до природи, до якихось нових вражень, До взагалі до того, що може і має бути в нас доброго.
Мне очень нравится, простите, я из Луганской области, я месяц здесь, ну, начало второго месяца. Я первый раз, я городской житель, и вот первый раз я в таком месте, где близко можно пообщаться с козами, только в фильмах видела.
Так, дуже подобається. Тут можна погладити коз, можна поконтактувати з тваринами.
Я думаю, що взагалі будь-яка подорож, вона позитивно вплине на людину. Людина емоційно розвіється, позитивні емоції вони тільки сприяють. Ну, а тваринотерапія, людей лікують тварини. І тваринотерапія, вона взагалі, коли погладиш ту кізоньку, поспілкуєшся з тваринкою, то я думаю, тварини роблять нас добрішими, і ми також <laughs> маємо бути добріші. Ці проекти є важливі в тому плані, що люди, які приїхали, вони є вже частиною Червонограда. Напевно, ну, певна частина цих людей тут залишиться, і їм потрібно допомогти адаптуватися, щоб вони могли розвиватися.
У рамках проекту вимушені переселенці відвідали казкову Гавареччину. Власноруч робили ляльки, мотанки та працювали з глиною. Також незабутньою була подорож до патріотично-туристичної локації «Гніздо яструба», пізнавальний патріотичний квест, командні ігри та історичний екскурс у героїчне минуле українського визвольного руху зарядили усіх неймовірними враженнями.
Сьогодні переселенці, які нині перебувають у Червоноградській територіальній громаді, прибули на патріотичну локацію «Гніздо яструба», і ми будемо проходити квест повстанськими шляхами.
І ми сьогодні бігали, шукали завдання. Ми ще ходили на лижах. Ще ми мішки діставали, робили пазл.
Мені сподобалося, коли ми розкладали пазли та питалися вилізти з канатів. На лижах їхали по болоту. <laughs> Ми ловили рибок з записками. Сьогодні був дуже цікавий день.
Допомогти знайти внутрішню опору, пропрацювати внутрішні стресові стани та напрацювати нові життєві перспективи. Над усім цим працювали психологи проекту.
Люди емоційно зближуються, згуртовуються, допомагаючи один одному, вони вірять, що буде швидше перемога. Діти йдуть легше на контакт, ніж дорослі, тому що методи – це арт-терапія, вони розмовляють, йде знайомство, йдуть психоемоційні вправи. Вони легше йдуть на контакт, вони більш відкриті, вони розказують свої історії, вони разом бавляться, виконують різні командні роботи, розслабляються, ну, коли йдуть завдання якісь такі цікаві, легко виконують рухливі вправи психоемоційно розвантажувальні.
Важливим напрямком проекту стали і освітні уроки, де простими та доступними термінами пояснювали важливі речі про права та обов'язки кожного громадянина.
Традиційно сталося, що коли нас запрошують на заходи, нам говорять про те, що поінформували про права. Зміна в законодавстві відбувається дуже швидко, і доки проводиться захід, і людина починає вирішувати своє питання або свою проблему, відбувається зміна до закону. Тому ми трошечки змінили правила гри. Ми не йдемо з роз'ясненням і озвученням певних прав, переліком прав. Ми намагаємося дати інструмент для того, щоб люди розуміли, як пройти дорогу від старту до фінішу, для того, щоб своє право або поновити, або забезпечити його реалізацію, або захистити. Тому в першу чергу намагаємося давати розуміння права як такого, вертикалі права і як працюють законні і підзаконні акти. Ну, сьогодні була хороша група, тому що, в принципі, якщо часом доводиться з групи витягувати питання, на відповіді на які вони шукають, то сьогодні динамічно ми шукали відповідь на їхні запитання і доходили до фінішної відповіді.
Дуже вдячна всім сьогодні присутнім спеціалістам, що приїхали до нас, що витратили свій час на нас, що розповіли нам так все добре. Тому дуже вдячні. Багато пізнали.
Як керувати своїми правами та як застосовувати права, пов'язуючи з законом. Це дуже головне. І багато прикладів наводили, і це дуже добре, тому що на прикладах можна навчитись швидше, аніж читаючи якісь лекції. Дуже цікаво, тому що кожна людина хоче знати свої права та бути розумною в якихось випадках.
Проєкт просто шикарний. Діти побачили дуже багато цікавого, було дуже багато екскурсій, до дітей приїжджали, займалися.
Сьогодні з правової освіти дітям було цікаво побачити. Ну, вони знають, знаєте, для більшості свої права, але не знають своїх обов'язків. Сьогодні вони і попрацювали і над однією, і над правами, і над обов'язками, і над правами внутрішньо переміщених осіб.
У рамках проекту у Червонограді створили перший в місті мурал з назвою «Я є ти».
Дуже важливо не мовчати про те, що не можна терпіти насилля, насилля в громаді, насилля в сім'ї, насилля над дітьми, над жінками, ну, взагалі насилля в громадах країни. І у нас виникла така думка протидіяти і запобігати цьому через творчість. І так народилась ідея створення муралу.
У рамках проекту організатори також допомогли організувати побут у тимчасових помешканнях вимушено переміщених осіб.
Соціальне питання, соціальний напрямок – це облаштування кімнат шелтеру, який відкрився у Соснівці, і облаштування кімнат тимчасового перебування у садочку номер 12. Ми туди закупили меблі, техніку, облаштували жалюзями для затишку людей, які проживають в цих закладах. Ще один захід, який ми проводили в напрямку компонента соціальної допомоги, це створення локації нетривалого перебування дітей, переселенців і не тільки переселенців, в той час, коли батьки зайняті вирішенням своїх соціальних питань. Це на базі шелтеру в Соснівці. Ця кімната працює на третьому поверсі.
Команда проекту на досягнутому не зупиняється. У планах продовжувати та розширяти поле діяльності та, безумовно, ділитись набутим досвідом зі всіма, для кого допомога людям, які постраждали від війни, власний та свідомий вибір.